Привіт, банда. Так як нам погода не дає можливості, скажімо так, устроїти ці
Зі.
кра- красиві походи, е, розкази, по- покази місцевості і всього остального, то е, так, магазини, ну і отличия якісь там одне від другого. І, ну, сьогодні вже ось виглядає сонечко, але опять це ненадовго. Має бути дощ. Я взагалі що хотів розказати. Мама готовить капусту тушену. От. Всі тут просто за кадром, ну, якщо що, можете до них звертатись теж. Я про те, що наскільки люди в Італії отличаються від людей в Польщі. Ну, вообще менталітет і все остальне. Ну, абсолютно різні. Абсолютно різні. За їжу я не беруся брати, тому що на вкус и цвет товарищей нет. Хтось, я сюди приїхав наїстись ковбаси, хтось її не їсть вообще. От, і то таке. Хтось каже, що в Італії самі кращі продукти в світі. Я можу сказати ні, що самі кращі продукти в світі то в Грузії. Хтось скаже в Україні, це таке діло. А от самі люди, да, наскільки відрізняються, от просто в усьому абсолютно. Поляки самі роботяги і те требують, напевно, якби, як то кажуть, з інших людей. У них магазини, щоб ви понімали, перші магазини відкриваються в п'ять часов ранку для тих людей, як ось як наш Сашко, який йде на роботу на шість часов утра. Італійці тільки сплять до дев'яти. У них раніше дев'яти нічого не робить. Про якісь круглосуточні там, я не знаю, ну тут, мабуть, є круглосуточні якісь аптеки, магазини.
Аптеки є.
Аптеки є обов'язково, да? В Україні у нас все є круглосуточне, допустим, да?
Да, а магазин.
Будемо порівнювати, може, навіть навіть три країни, десь будете нагадувати, підказати. В Італії, мама, круглосуточна аптека, вона має бути, але вона одна дежурна, да, і все время вона може бути різна, ну, як правило. Ну,
По-моєму, її нема круглосуточної. Ти думаєш, що є круглосуточна?
є, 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 Альона колись сказала, да.
А, є? А, от яка пише, то на принципі, скоріше всього, що це вона.
Її, її, да, або є якась вона конкретна, або її просто там в такий-то день така-то аптека має бути там, типа, дежурною. Тут з цим проблем взагалі нема. Тут люди з шести ранку роблять і роблять в три зміни. Ти можеш робити, ось як наш Саньок, да? Він має відробити обов'язково вісім часов. Але так як у нього є бажання, він робить не вісім, а дванадцять або шістнадцять часов. А в нього, благодаря Яні, все время є бажання робити або дванадцять, або шістнадцять. Міг би робити двадцять чотири, але Яна каже, що треба, щоб хоч прийшов додому та й поїв. <laughs> От. Бо тратить гроші на бензин завозити йому туди, то це, ну.
Ну, це я вже шуткую, да. Вот. Е, То поляки, вони до роботи дурні. І, знаєте, таке, як то кажуть, повечеріло, вони собі по хатах розійшлись, як ото в селі у нас. В п'ять утра встали, подоїли корову, вигнав і пішов по подвір'ю, вийшов на подвір'я, вроді глянуть, чи в тебе все добре, да? Собаці води налить тут. Поки спину розігнув, дивишся, вже стемніло, бо там листя загріб, там ще щось, я не знаю, там підзібрав, там цей. В общем, тут люди роботящі. Навіть ось на касі, я не знаю, приїхала жіночка, ну видно, що вона в декреті, да, з малою дитиною. Я не знаю, ну куди б вона могла б спішити? По суті, нікуди. На такій гарній, <laughs> на такому гарному последньому мерседесі, джипі. Але вона на касі, знаєте, тако, вона бачить, що за нею черга стоїть, і вона собі фур-фур-фур в пакети, в цей, в сумку, тун-тун-тун, розчитатись, у неї все вже карточка на поготові, вона щолк, клац, дякую, чек забрала, туди-сюди, до свидання, коляску виїхала. В Італії ти що, якщо в тебе перед тобою три чоловіка в очереді стоїть, то ти можеш піти ще раз зробити круг по магазину, виспатись, там ніхто ніколи нікуди не спішить. Обід з дванадцяти до трьох роблять вони, це як, з дев'яти ранку до дванадцяти, але ж перший час вони не роблять, бо вони п'ють каву, розмовляють туди-сюди, от. Потім же ж за, за півчаса до обіду вже ж надо, надо помаленьку, як то кажуть, мити руки, збиратися. Знаєте, ну з одинадцяти вони вже починають збиратися обідати, з дванадцяти до трьох вони обідають. От, з трьох вони виходять, починають думати, як же ж це до вечора доробити. Це вони до чотирьох думають, в п'ять часов у них вже кінець робочого дня, всі розходяться по домах. Тобто Італія в цьому плані взагалі ніколи нікуди не спішить працювати. У них для того, щоб працювати, є ті, хто приїдуть і будуть робити, скажімо так. В Польщі так само, але вони всі, як воно, на, наоборот, набирають обороти, да?
Та вони тут вообще.
Ну, скажені люди. Що мені тут нравиться, ну я ж кажу, їда, клімат мені, ну якось італіянський мені нравиться більше. Мені більше нравиться там отой релакс, сонечко, гори, море. Тут у людей, якщо то все є, вони не встигають за цим всім дивитися. Так що, я не знаю, ну яка ще різниця? Ну різниці дуже багато у всьому. В супермаркетах, в Лідлах ми що убідилися, що є оці польські вкусняшки. Так ми не знайшли, звісно, печень тріски, шукаємо, хто знає, підкажіть, де її тут в Польщі знайти. Може, ми ще не всі магазини обходили, або заходимо в магазин і починають очі розбігатися від побаченого і забуваємо про ту печень. От. Ну а так що? Що вам ще розказати? Я навіть не знаю. Понакупляли тут всього того, що колись чимось торгували, щось десь якісь там ностальгії, шмастальгії, тому що, допустим, ті йогурти греческі, воно то все хорошо, але знаєте, сметана то є сметана.
О, дуже ми давно не їли, але Яна каже, що то не дуже воно є і схоже. Ну, в Італії такого взагалі не знайдеш, або якщо знайдеш, то, опять же, скажіть, хто знає, хто не знає. Це типу кров'янка, да? Але ти кажеш, що тут дуже багато гречки.
Да, да, це кашанка.
Кашанка вона називається. Ну, у нас, мабуть, в Італії взагалі кров'янки не знайдеш, да?
Від слова каша. И вот вам чек для сравнения.
Ціни, ну, приблизно, приблизно все те саме. По цінах, да. Ну, оце, оце. Ах, квашені огірочки. Я тоді, як їхав машиною, да, я тоді понабирав і все, і в мене їх ушатали всі. Що Яна, чи кажу Яна, що Юля, що Саша, що всім, кому позавозив, ну, квашені огірки я взагалі люблю.
Успію.
У нас в Лідлі можна тільки знайти ці мариновані, ну там, ну ті, що якби це, а от іменно таких квашених, квашених не знайдеш. Тут капуста квашена, ось на кожному шагу продається. І капуста квашена изначально це ж вроді як польське, да, блюдо.
Ну да.
Але наша українська мені набагато вона смачніша, так само, як і горохова каша, це ж теж поляки, да? Изначально перво, первооткрыватели горохової каші.
Ну, не знаю.
Ну, колись мені хтось навіть підказував, казав, що це їхнє блюдо, я не спорю. Але так як ми варимо, допустим, супи горохові і каші, то мені воно вже більше заходить, може із-за того, що я більше до нього звик. От. По, я ж кажу, по, по продуктам я не, на- не, на- не хочу ні з ким даже починати спорити. Хтось любить макарони, но мені до смаку більше, я скажу так, польсь, польські продукції, всі м'яси, колбаси, балабаси, оце все, даже пиво те саме. Тут кожне друге пиво хороше, а може і кожне перше, знаєте, опять же, на любителя. Так само, як ось в Чехії, в Германії хороше пиво. В Італії хороше пиво, ну його треба дійсно знайти. Із усього, що я там перепробував вже за, за весь цей, ну, я зрозумів, що мені заходить тільки циганське. От, бо воно, ну і то, опять же, я його так називаю. Ікнуза не фільтрована, все, все, що я можу пити в Італії. Перепробував я вже там всі їх майже всі, але не цей. Тут ось любе, яке не візьмеш, воно см- смачне, добре, прикольне, вкусненьке. Так, а що є ще щось, щось показати таке, що ми сьогодні брали? А, о, таких вещей в Італії вони може і є, ну. Вони як роблять там гриль? Вони роблять гриль, вони ж його не солять, чи коли жарять шашлики, вони його не жарять, чи це не солять, не перчать, нічого, вони просто жарять м'ясо, а потім вже їх що, що додають. Поляки ж наоборот, напижують. Правильно, це діло стільки тут понадають всяких смаколиків попередніх. Короче.
Баночку тобі поміняли.
То що це мені пиво з цим? А, це щось схоже на варену згущенку.
Ну.
Чи більше на ірис, да, наверное?
Да, да, коровку. Ну, якби воно і риска згущенка варена.
Угу. Ну, ми обов'язково розкажемо вам, як воно виглядає. А що це? А от Шпроти.
Заканчується.
Шпроти заканчуються в мене. Я їх так, знаєте, потрошки-потрошки. Вони мені як трошки, мабуть, все-таки недосолені, але все одно це шпроти. В Італії, ото ми колись купили таку маленьку баночку, як вони називаються, не шпроти там, мама, а.
М, Я вже сама не пам'ятаю, як вони називаються.
В общем, таке, го, знаєте, щось. Вообще, у мене таке ощущение, що поляки живуть дійсно біля моря ближче, знаєте, тако вийшов і впав, е, чим, чим ми там на самом деле. Так, таке, короче. Так що хто, хто що там як собі думає, той хай собі так і думає. Я вам розказав, про що я думаю. Що іта- італіянці ледацюги, от, а поляки роботяги.
Українці роботяги.
І українці роботяги, що там, що тут. От. І хто з них по- поступає правильніше, це вже вам рішать. Мені кажеться, що поляки, вони світу Божого не бачать. Вони роблять, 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 роблять. Вони навіть вони дивуються, що я наїздив от.
Можна включити голосовое.
Ага, ну.
Ма, я хочу шубу на мое день рождения. Вы там мне селедки не купите хорошей?
Поняли, селедки хороші там. Це людина, яка двадцять п'ять років живе в Італії, вона вже в принципі должна була б відвикнути від усього. А от вам, пожалуйста, заказ. Може, я не знаю, гарно чути чи ні. Альона попросила, щоб ми їй привезли нормальної, вкусної селедки для того, щоб зробити їй шубу на день народження. От, добре, що вона захотіла шубу таку, а не норкову. Хоча де в Італії там носить, да, при плюс вісімнадцять. Ех, отут тут я починаю за Італією <laughs> скучати, знаєте, мені нравится зима, коли плюс вісімнадцять і сонечко світить. Чимось тут вийшов, знаєте, вроді вийшли сонечко, п'ять метрів відійшли, і вже дощ пустився, і вже вітер дує, і на завтра, по-моєму, взагалі мінус чотири, да? На ніч, на день мінус один. Дивіться, пишіть, бо щось перестали. От. І всім гарного дня.